Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє своє відео хочу почати з нової композиції, яку вам, в принципі, казала, що буду її робити, тому що знайшла гніздечко в лісочку і хочу його використати. Так, композицію буду робити ось в цій тарілці, можна так сказати, або я не знаю, як її назвати, цю посудину. І буду прибирати ось ці гіацинти, вони вже відквітли, дуже гарно квітли, дуже-дуже сильний аромат. І, до речі, аромат досі зберігся, навіть враховуючи, що вони відквітли. Я їх зараз під ґрунтом зріжу і покладу, щоб вони висохли гарно. Викидати поки що не буду, не знаю, буде в мене місце або не буде, де їх потім посадити. Можна буде спробувати ще раз їх посадити восени на вигонку, ну, спробувати, не знаю, получиться це чи ні, але можна буде спробувати. Викидати, а вже ж не хочу. Я ось ці квітконоси зріжу, ось так, щоб вони не забирали сили, не утворювались тут насінинки, а листячко залишу. І просто в такому горизонтальному, так сказати, положенні в мене вони будуть дозрівати, лежати поки повністю, повністю листя не засохне. Тоді воно віддасть всі корисні речовини свої в цибулинку. Я сподіваюся, що все буде нормально. Так, і зараз візьму серветочку, приберу ось цей мох, який в мене тут був. Вже я його використовувати не буду, але я принесла з лісочку новий свіженький мох. Хоча і цей також непогано виглядає, але в лісочку його багато. Це не якась така гарна рослина, яку потрібно берегти і щоб її не викинути, не зіпсувати, шкода. Це, в принципі, можна сказати, така хвороба, яка утворюється на рослинах. На газоні, наприклад, його постійно потрібно прибирати, цей мох. Можна для цієї композиції було б використати і штучний мох, з'явився вже, я ходила і казала вам, що бачила його в цьому в кіку. Гарний з'явився непоганий мох, і жовта ось ця така соломка паперова з'явилася. Ось таким чином я витягнула свої гіацинти, потім корені ще трішечки підріжу і покладу їх поки що при кімнатній температурі, нехай вони засихають, в'януть листочки, а потім вже зріжу повністю це листя і покладу кудись в кладовку, ну просто в таке сухе, затемнене місце, щоб вони гарно висохли і дозріли. Ну, сподіваюся, що вони виживуть. Ні, ну, значить, що ж поробиш, значить, не вижили. Так, і зараз я ось цей ґрунт, я його також замінювати не буду, я його ножем ось так гарно підпушу. Корені, якщо тут залишаються з гіацинтів, нічого страшного, я думаю, не буде. Так, і зроблю отвір з одного боку, ближче до стіночок посаджу нарциси.
Зараз багато різних квітів по магазинам з'явилося, і нарциси, і також примули зараз з'явилися. Дуже багато примул, такі вони яскраві. Коштують один горщик, вчора бачила десять злотих, а перед цим бачила як, чи п'ятнадцять, чи вісімнадцять, щось таке злотих. Ось так посадила нарциси і тепер розкладаю тут мох. Принесла сьогодні з Лакусиком гуляли зранку і принесла суцільний такий шматочок. Ось так розділю його і навколо вкрию. Залишу його, нехай він трішечки звисає з ґрунту, з цієї, з цієї моєї мисочки. Ось таким чином. Поки що виходить, так. Ще, мабуть, і ось тут спереду також покладу шматок. Ось так. Вже гарна композиція, вже вона мені подобається. Далі беру ось це гніздечко своє і подивлюсь, де воно краще буде виглядати. Найду йому гарне місце. Так, поверну поки що до себе лицем, щоб мені було зручніше. І ось таку пташечку придбала, хотіла меншою, але меншої не знайшла, тому нехай вже буде така, як є. Трішечки вона завелика, але все одно мені подобається. Ось так. І тепер залишились у мене ще яєчка, які я купувала, показувала вам. Також в Кіку брала в наборі. Так, єдине, що тут оці мотузочки. І куди ж їх сховати? Я ось такі мотузочки вирішила прибрати. В принципі, вони легко відкручуються і там такий отвір залишається. Я їх викидати не буду, а в цю коробочку складу, і якщо мені потрібно буде потім кудись їх використати, то я просто їх приклею або звичайним клеєм, або клеєм-пістолетом. Написали також мені в коментарях, коли я останнього разу робила композицію, що можна було взяти і справжні яйця перепелині, але ну, я їх і не знайшла, може вони, я думаю, що вже ж вони тут є, але я чомусь навіть не подумала, що так насправді можна взяти перепелині яйця, охайно з них витягнути серединку і тоді вже використати справжні яйця для композицій. Ну, але нічого страшного, вже ці придбала. Вони мені, до речі, дуже подобаються. Вони, знаєте, і по розмірам якісь такі невеличкі і гарно виглядають.
Ну і взагалі вони дуже схожі на справжні. Так. Ну, ось так розклала яєчка, ті, що в мене залишилися. Ще в мене є ось такі гілочки, вчора принесла, також знайшла ввечері, коли гуляла з лакусиком. Зараз подивлюся, може кудись поставити ці гілочки. Так, начебто це деревинка можна зробити. Так. Ну, це, а вже ж, просто фантазія кожної людини. Хто кому як що подобається, як захочеться зробити, що покласти, або гілочки, або шишки. Ось ще одна шишка в мене залишилась, також її сюди вирішила покласти. Ну, ось так, я думаю, що цього буде достатньо. Ось така композиція в мене получилася. Мені подобається. Весняна і, можна сказати, пасхальна. Я буду потроху поливати цей мох і нарциси, і все буде нормально. А все інше, що тут зверху знаходиться, йому полив зовсім ніяк не зашкодить. Все досить просто і швидко. А ще я сьогодні буду висаджувати перець солодкий. Він в мене вже проключився. Як викладаю на проключування, я показувала і коли викладала гіркий перець, і також, в принципі, викладаю своїм звичайним способом, який показувала вже не один рік і не один раз. Викладаю так само помідори, баклажани, і коли при будинку жили, і коли на дачі. І тут також, хоча й для балконного городу, але, в принципі, всі схеми, всі методи вирощування розсади в мене залишились однакові. В мене тут є суміш солодкого перцю, я купляла, показувала вам. Ну, тут червоний, жовтий, помаранчевий і навіть чорний є. Ось така суміш. Я поклала сюди, я не пам'ятаю, мені здається, штук десять насінинок. І також купляли ще, може, два тижні тому великий такий червоний перець, товстостінний, дуже-дуже солодкий, соковитий і ароматний. І я вибрала насіння і також поклала їх на проключування. Я так думаю, що це швидше за все, ну, це стовідсотково якісь гібриди, але коли з них вперше збираєш насіння, вони повторюють всі свої якості і, в принципі, в плодах, і також у силі росту, у розмірах куща і в розмірах плода. Я взяла ось таку касету, в принципі, показувала вам, коли її купила. Тут в мене п'ятнадцять штучок, і я буду висівати п'ятнадцять штучок. Навіть буду, мабуть, по дві штучки насінинки висівати в кожну, в кожну ячейку. Якщо зійде два, я просто тоді одне слабкіше приберу. Ну, я думаю, що п'ятнадцять штук, якщо вони і будуть, то нехай будуть. Буде яскравіше і смачніше влітку на балконі. Так, ґрунт в мене покупний, зараз наповнюю ячейки, наповнюю, як завжди, наполовину. Завжди так роблю, але коли, наприклад, висівала і висаджувала свою розсаду для, для дачі або для будинку, а вже ж там розсади було набагато більше, але також використовувала такий самий метод. Могла висівати ось в такі ячейки в минулому році, висівала в ячейки, особливо помідори, тому що в мене було дуже багато сортів помідорів в минулому році, колекційні були сорти. Ну, я думаю, хто мене давно дивиться, той знає, дивився, як я висаджувала, як вирощувала розсаду і як висаджувала у відкритий ґрунт, який в мене був врожай. Я також в минулому році вже в себе на ділянці на дачі зібрала також насіння, в принципі, його в мене досить багато вдома залишилось, і всіх цих і колекційних сортів, але, <clears throat> але, на жаль, через кордон з Польщею провозити насіння не можна, тому я не стала ризикувати, залишила його вдома. Сказала, щоб сестра брала, якщо їй потрібно, якщо вона захоче щось взяти з мого насіння, з помідорів саме із перця. І, ну, я не знаю, якщо не помиляюсь, вона не щось взяла, а щось і залишилось в мене в квартирі. Була один час в мене думка, що може назбирати насіння і потім вам пропонувати. Я би отримувала від вас замовлення, а сестра б вже відправляла. Але це, ну, дуже так накладно і сестрі, вона працює, і в неї свій сад, город, за яким також потрібно доглядати, і вирішила я, що поки що такого робити не буду. А вже ж там в мене вдома цікаві дуже сорти. Є кілька сортів гномів помідорів. Це минулої зими мені прислала підписниця своє насіння, яке вона сама збирала, і дуже я була задоволена, дуже вдячна, тому що цікаво завжди вирощувати, особливо помідори. Якісь інші овочі ми не так багато висіваємо, а помідори завжди хочемо, щоб була різноманітність і по сортах, і по силі росту куща, і також по кольору і розміру самої помідорки, і, ну, і вибору помідорів дуже багато. Збираюся піти на наступному тижні в Бріко, подивитися, які там садові товари, що там може вже з'явилося, тому що сьогодні вже перше березня. Вітаю вас з першим днем весни. Нарешті весна, дочекалися, в нас досить тепло сьогодні, п'ять градусів, і так трішечки сонечко то є, то немає, трішечки вчора моросив дощик. Ну і я вже ж хочу сказати, що сподіваємось, що ця весна принесе нам якісь гарні новини, гарні події, Віримо, що вона буде дуже гарна для України. Сподіваємось, принаймні, на це. Все, в принципі, ось так розклала, трішечки втрамбую ложкою, потім роблю отвор, просто беру або якоюсь дерев'яною шпажкою і кладу туди насінинку. Получається насінинка десь на глибині один сантиметр, може сім міліметрів. І потім, коли вона починає сходити, проростати, я потім ще досипаю ґрунт. Для того, щоб стовбурець насінинки получився такий окучений. І там, де він знаходиться під ґрунтом, з'являються додаткові корінці. Так роблю і з баклажанами, так роблю з перцем солодким і гірким, також так само роблю з помідорами і з огірками. Огірки також висіваю вже не один рік на розсаду і для закритого ґрунту, тобто для теплиці. І також вже, може, десь роки три висівала огірки для відкритого ґрунту, також на розсаду, вирощувала через розсаду. І, до речі, хочу сказати, що мені так набагато більше подобалось, тому що коли посієш одразу у відкритий ґрунт, не знаєш, чи зійдуть огірочки, чи не зійдуть, а коли висіваєш на розсаду, потім вже прийшов час висаджувати у відкритий ґрунт, ти маєш всю розсаду, можеш її і розкласти як потрібно. Наприклад, коли мешкали при будинку, то в мене там лежав крапельний полив по всьому городу, то я там огірочки розкладала саме навпроти крапельки з відстанню п'ятдесят сантиметрів. А ось на дачі то висаджувала огірки, скільки в мене є розсади, стільки і висаджувала. Є в мене багато відео. Заходьте, будь ласка, дивіться, я думаю, що може вам буде цікаво подивитися, хто як вирощує. Може, щось і корисне буде для вас по вирощуванню розсади, тому що свою розсаду для свого городу вирощую вже дуже багато років, навіть не пам'ятаю скільки. Ну і все, зараз я розкладу все своє насіння, потім вкрию плівочкою досить щільно і поставлю біля батареї, хоча, в принципі, зараз опалення ми майже не вмикаємо, тому що плюсова температура і в квартирі не прохолодно. Можна поставити на підвіконня, якщо сонечко попадає в квартиру або в будинок, то також непогано буде грітися і проростати. Але можна і біля батареї, поки що сходів немає, то сонячне світло не обов'язково для розсади. Вже потім, коли сходи з'являться, тоді вже будемо переставляти ближче до сонячного світла. Ну, зараз розкладу і потім вам покажу, як розклала, і також покажу, як виглядає мій гіркий перець на новій поличці. До речі, побачила, що поличка багато кого зацікавила, і ходили і в Аврору писали дівчата мені, що в Україні в Аврорі такі полички взуттєві бачили, і в Юску бачили. Ну, я дивлюсь, що це актуальна тема в цьому році, тому що на підвіконні, як завжди, для садоводів, городників, Місця мало, особливо якщо вирощують не тільки овочі, а й квіти. І ці полички дуже зручні, тому що можна їх поставити на підвіконня і мати декілька рівнів для вирощування розсади. Посіяла свій перчик і поставила ось так прямо на батарею. Якщо будемо включати опалення, то буду його прибирати і, може, тут знизу поставлю якийсь стільчик і поставлю тоді свою касету на стільчик, щоб тут на батареї він не спікся від великої температури. Ну і ось так стоїть у мене поличка тут з розсадою. Поклала сюди також гіацинти, щоб вони трішечки підсихали. Жоржини поки що не проросли, поки що ніде нічого не видно. Я періодично змочую цю стружку водичкою, щоб вона не засихала. Тут в мене базилік, ну, ще досить маленький, але нічого страшного, зійде поступово. Це я обрізала дзвоники свої, які вже відквітли, трішечки підкормила, підживила його рідким добривом, і я сподіваюся, що через деякий час він відросте і може ще раз заквітне. І ось мій гіркий перець і пекінська капусточка. Капусточка вже підросла з того часу, як ми її пересаджували, і перчик також непогано ось так виглядає. Червоний чомусь зійшов не весь, але він і проключувався гірше. Бачите, помаранчевий весь зійшов ось. Десь якийсь перший, а якийсь трішечки пізніше. Але я сподіваюся, що ще зійде і червоний. Ну, якщо навіть не зійде, то мені і цього буде достатньо. Ось, в принципі, так виглядає моя розсада. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Щиро вам дякую, що заходите на мій канал, пишете коментарі, ставите вподобайки, ділитесь моїми відео з іншими. Всім всього самого найкращого бажаю. Головне – мирного неба над головою.